Втретє за місяць громадська організація «Енергія перемоги» передала волонтерську допомогу українським захисникам. Цього разу закупили обладнання на понад п'ятсот тисяч гривень для шести військових частин.
Передавали зарядні станції «Екофлоу», посилювачні кабелі, прожектора на погранвійська, аптечки сорок штук, це працівнику атомної електростанції, коптер, плюс два планшети на підкропиву програму передали снайперам. Ну, стараємося, працюємо, допомагаємо.
Командир військової частини Станіслав Синицький розповів, що наші хлопці отримали також портативну зарядну станцію для заряджання засобів повітряної розвідки, приладів радіозв'язку та інших електронних пристосувань, що використовуються для виконання бойових завдань. А ще антени для підсилення сигналу зв'язку при використанні безпілотних літальних авіаційних комплексів.
Завдяки даному обладнанню нам вдасться більш якісно виконувати поставлені завдання, особливо зараз, в зимній період, коли темна пора доби займає більшу частину доби. Від себе особисто та від військової частини хотів би подякувати за підтримку у такий час, коли ми боремося з ворогом двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень.
Представники громадської організації «Енергія перемоги» кажуть, що кількість звернень від військових підрозділів постійно зростає. Їх максимально швидко опрацьовують. Богдана Пешко отримала військове обладнання для свого однокласника, який ще з дві тисячі вісімнадцятого року боронить кордони нашої країни.
Хочу висловити вдячність благодійній організації «Енергія перемоги» за допомогу нашим військовим, адже в цей важкий для країни час нам потрібно разом об'єднуватись, допомагати армії, донатити і робити все для швидшої перемоги.
Волонтерську допомогу доставляють у бойові підрозділи, де служать працівники Рівненської АЕС та мешканці Вараської громади. Її отримають снайпери, прикордонники та штурмовики. Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк каже, колектив станції завжди вірив і буде вірити в наші Збройні сили.
Донатимо постійно з, з наших заробітних плат. Воно направлено в першу чергу на збереження життя, здоров'я військових, щоб вони мали додаткові сили для перемоги.
Напередодні Дня Збройних сил України Павло Ковтонюк подякував захисникам за те, що вони героїчно відстоюють незалежність країни і надійно тримають оборону.
Всім нашим воїнам міцного здоров'я, наснаги, уміння і вийти переможцями в цій війні.